Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм пакетом перців, які буду висаджувати у цьому сезоні. Вони у мене тут, як бачите, поділені на дві групи, тому що буду висаджувати, верніше сіяти насіння в два прийоми. Перший висів буду робити уже ось 9-10 числа, тому що по посівному календарю у нас якраз буде, от як бачите, перець нам потрібно посіяти 9-10 лютого. І потім другий прийом у мене буде уже в березні, теж, виходить, 9 числа. Я завжди користуюся посівним календарем, тому що він реально працює, і навіть я це побачила по тому, коли висівала чорний чері з фори, це експериментальний у мене такий був посів із свіжого помідора. Так от той, який я посіяла от реально у січні 13 числа, то вони в мене зійшли на четвертий день. А другий посів у мене був через тиждень, 24-го. А 24-го у нас виходить, що вже не посівний був день для помідора. І вони у мене єле-єле сходять, оце вже майже пройшло 8 днів, а вони тільки-тільки витикаються. Тому я беру собі завжди в допомогу посівний календар і постійно ним користуюся. Значить, оці перці, які у мене тут знаходяться, це ті перці, які я буду висівати пізніше. Хочу трошки розповісти про них, що це за перці, чим вони мені подобаються і чому я їх вибрала. Ну, перш за все, це те, що вони, як бачите, вони зовсім різні по формі, по розміру і по кольору. Мені подобаються червоні і оранжеві. Вони самі смачні, вони самі солодкі, самі м'ясисті. Ну і, звичайно ж, розміри. Розміри тут різні і форми різні. Значить, цей ось такий кубовидний, як у нас продається, популярний навіть зимовий період, такі ось вони дуже товстосінні, до цілого сантиметра товщина, шорокшари, от дуже гарний, хороший такий сорт. Леся, в цьому році я садила його, верніше в 24-му садила перший раз, але він мені сподобався. Тут пишеться, що він, в принципі, середньостигла рослина, що вона низькоросла, але в мене вони виросли високі. Реально такі були десь сантиметрів 70 повиростали, і дуже-дуже багато в них було ось таких конусовидних перчиків, які, в принципі, довго зберігалися і дуже-дуже такі товстостінні і гарні для фаршировки. Мені сподобалося, вони для фарширування дуже, дуже хороші. Вікторія — це дуже великий перець по розмірам, прям гігантський, масою такі плоди десь там, ну, до 100-200 грам, такі немаленькі плоди. І помаранчеве диво. Помаранчеве диво, як бачите, у мене його тут уже аж три пакетики, тому що я от його перший раз посадила ще, он, як бачите, в 15-му році. Він мені сподобався, і кожного разу я викупаю свіже насіння. І в цьому році теж от, навіть не знала, що він у мене є, знову ж цей самий викупила. Прям наче, ото, знаєте, вже прям щось підказує, що треба купити. Ну і подарок Молдови. От подарок Молдови і каліфорнійське чудо. Бачите, вони в мене в тому році росли, насіння залишилося, тому і в цьому посажу. І от по аграрним таким новостям, ну, я часто там читаю, дивлюся, слухаю, то якраз оці два сорти визнані самими кращими сортами в Україні за 24 рік. Вони плодоносять, чим вони хороші, тим, що вони можуть плодоносити в будь-яких частинах нашої України. І, як бачите, моя інтуїція не підвела, в мене вони теж росли в 24-му році. Прямо так дуже цікаво. Каліфорнійське чудо – це перець, який не ранній, він пізньостиглий, і тому йому треба, як бачите, до того, щоб він поспів, треба майже 150 днів, це 5 місяців, і тому я його буду сіяти от уже в лютому місяці, щоб потім його встигнуть зібрати, так як у нас тут можуть бути ранні заморозки, і щоб він устиг доспіти, тому потрібно висаджувати рано. Значить, цей він кущ низькорослий, але дуже гарно він храниться, цей перчик. От якщо вже туди під пізню осінь, то він дуже-дуже довго може зберігатися навіть туди до Нового року. І ще ось такі викопала для себе сорта. Це голландський сорт. Я завжди стараюся якийсь один викупити, придбати собі, то взяла ось такий Дон. Чим він хороший? Тим, що він високий. І от для теплиці, от для раннього созрівання і в теплиці, щоб вона там не пустувала з низькорослими перцями, то, звичайно, хорошо посадити їх буквально там 6 перчин і потім мати достатньо ранній урожай, достатньо їх багато, тому що вони високорослі, ці рослини, дуже високі ростуть, можливо, навіть, ну, якщо гарно за ними доглядати, то і до метру висоту. Ну і, звичайно, що їх тоді і перчин багато нав'яжеться. Ну, і ще ось такий надранній козачок. Вони невеличкі для того, щоб фарширувати. Дуже гарний перчик, теж хочу посадити собі потім, щоб він ріс у теплиці. Ну, і ще дуже цікаві такі ось в цьому році взяла сорти, таких іще не садила.
Зверніть увагу, він виглядає як гіркий, але це солодкий перчик буде із фруктовим смаком. Він низькорослий, його можна вирощувати навіть на підвіконні у квартирі. Тому хочу ось посадити собі такий для кімнатного вирощування. А цей, він теж схожий на попередній сорт, але він крупніший, в вигляді банана. Перчики, коли дозрівають, то вони різнокольорові, можуть бути і жовті, і оранжеві, і червоні. Тобто дуже-дуже цікавий суперранній сорт, теж хочу посадити його на вирощування у теплиці. Ну, а може потім декілька висаджу і на вулиці. Тому ось так. Такі перчики я буду садити в цьому році. Я вважаю, що, в принципі, їх буде мені достатньо. І ще обов'язково я завжди сажаю баклажани. Сажаю небагато, в районі десятка. Їх достатньо, тому що в нашій сім'ї їх не всі люблять, тільки я одна люблю баклажани, тому їх багато не потрібно. Беру завжди білі сорти, тому що вони без горі, без гіркоти взагалі, дуже смачні. Ну і в нас вони ростуть. І тому, в принципі, для баклажана він дуже так не швидко росте, і висаджувати треба його вже в такому гарному вигляді, щоб уже такий був окріпший, тоді він дуже швидко починає рости на вулиці. Сажаю його на вулиці, але під укриттям, таким із агроволокна. Вони в мене всі ростуть, в принципі, під агроволокном. І він, тобто мені одного баклажана отакого сорту буде достатньо. Тому що якщо перці ми використовуємо в різні салати потім на консервування, то баклажани там я роблю буквально один салат для себе і все. Так що ось такі перці в мене будуть посаджені в цьому році. Кому сподобалося, беріть і собі на замітку, ставте вподобайки. Буду вдячна, хто мене переглядав. Всім до побачення, бажаю гарних урожаїв і щоб перчики швиденько проросли і була здорова і гарна розсада. Обов'язково буду показувати, як я буду сажати, верніше сіяти сімена. У мене теж свій метод їх посадки. До побачення!